Всім привіт! Сьогодні вже новий день. Я декілька днів не знімала, бо нічого було знімати. Зараз вже помила голову, позанімалась спортом і хочу піти на закупи. Ну, такі маленькі, в Lidl, бо там мої улюблені <laughs> сирочки. Тепер я тільки туди і ходжу. Сподіваюся, що я там все знайду, що мені треба. Тому потім розкажу, що там по цінам і що я купила. Ну що, розпаковка. Перше. 10 штук яїць. Вони, до речі, у Лідлі стоять дешевше на 2 леї, ніж у Ашані. Тут я купила їх за 10, а в Ашані за 12 лей покупаю. Два величезних помідори, авокадо, теж таке немаленьке, картопля, виноград, два огурця, 400 грам філе курячого, воно стоїть 14 лей, 400 грам. Кілограм тут коштує 30 лей. Ось так приблизно. Це в Ашані. Мої улюблені сирочки. Два качана кукурудзи, 1 кілограм рису. Не було басматі, взяла якийсь камоліно, щось таке. Та миючий засіб. Все це мені вийшло 83 леї. Я думаю, що в принципі норм. Я думала, що буде трішки більше по ціні, але ні. Це 820 гривень. Не знаю. Ну, я думаю, що в Ашані, як я і казала раніше, в Ашані це дорожче вийшло б. Тому так. Качан кукурудзи тут 3 леї стоїть. Але він такий вже не молоденький, вже такий подгулявший. <laughs> Ну і, в принципі, все. Хочу в басейн. Зараз щось сонце виходить, і, можливо, сьогодні я сходжу в басейн. Не знаю, стоїть 34 градуси. Зараз там ще не жарко, щоб йти в басейн. Сподіваюсь, що сходжу. Зараз хочу зняти відео мої улюблені українські серіали. Я їх дуже полюбляю, тому хочу поділитися з вами, бо, як каже моя практика, з мого оточення дивляться українські серіали <laughs> тільки я і мій хлопець. Подружка ні, брат, його жінка ні, мама раніше дивилася, але зараз не може. І все, і більше ніхто. Тому я думаю, що, можливо, вам буде цікаво. Я тільки що домонтувала відео, вже його виставила. І зараз хочу покушати. Буду робити біточки. Они тут нарезано уже так, що уже прям под них все сделано. Ой, конечно, поки я знімала це відео, я ненавиджу знімати по сценарію, це я вже впевнилась багато разів, бо зараз я перезнімала це відео два рази, і стільки багато я вирізала цих БМ, я дуже багато разів якось запіналась, там ось це все таке. І я зрозуміла, що сценарій це не для мене. Бо я ненавиджу так знімати, я вже і психанула. Ну, я змонтувала, не знаю, подобається мені чи ні. Якось мені здається, що якось не від щирого серця це було. Я не знаю чому. Ну, я це робила від щирого серця, <laughs> але коли я змонтувала це все, мені здалося, що якось наігране все. Ну, подивимось, що там буде. А так, да, я вже зрозуміла, що сценарій це не для мене. Мені дуже подобається ось так свої думки розказувати, а це ось це БМ. <laughs> Якщо б я там розказувала свої думки, то там вийшло відео би на годину одну. А я таке не дуже хотіла, бо хто буде годину дивитися про українські серіали? Мені здається, що ніхто. Влоги то окей, а ось українські серіали то вже таке. Я зараз поставила варитися картоплю, зроблю біточки.
І буду відпочивати. В басейн сьогодні вже не піду, вже лень. Хоча, ну да, уже, наверное, лень, потому что уже время как бы 2-3 години ось так. Поки піду, вже буде 4, там уже раз-два і треба йти додому. Можливо, завтра, якщо буде гарна погода, не знаю. Так, я зараз хочу піти прогулятися в Ашан. Можливо, там у нас є ще такий магазин Теді називається. Це типу Аліекспреса Тему. І, можливо, я куплю собі коврик для тренувань. Тоді з завтрашнього дня, якщо я його куплю, буду ходити в парк, займатися спортом зранку. Взагалі у мене зараз немає ніякого натхнення. Я не знаю, що з цим зв'язано. У мене немає натхнення нічого робити для свого портфоліо. Я не знаю, чому так, але я сиділа тільки що, я хотіла це все зробити. Наприклад, навіть одну роботу зробити, але немає такого натхнення, я не знаю, блін. Можливо, треба реально <laughs> зараз пройтись, бо цілий день дома сиджу, або це так жара влияє. Так, ну я зараз у Сінсей. Ковриків тут немає, але ви подивіться, які гарні келихи. Блін, скільки? Ось ціна. 19,99 лей, 219 гривень. І ось ще гляньте, яка гарна, які гарні. Кружечка така симпатична, але тримати, напевно, не дуже. У мене прям слабость, знаєте, на оце все. На оце все, на оце, на оце. Ой, мені тут не можна ходити. Бачила, висить <laughs> на вішалці одно плаття. Ужас. Воно на вішалці набагато краще. І цієї розочки я не помітила. Це капець. Ще прийшла я в Ашан, а тут вже на цьому місці, де раніше було все для спорту, зараз все для рибалки. Ой, видимо, не судьба мені купити цей коврик. В Теді я вже не хочу йти, бо дуже спека на вулиці.
Напевно, треба замовляти з інтернету або чекати, поки спека ця спаде. Коротко о том, як зберігаються всі продукти у Румунії. Це ужас. Я пам'ятаю, коли був Новий рік, і тут всі адвент-календарі були повністю розпечатані. Тупо стояли вже розпечатані на прилавках. Ну як це можливо? Ну, я не розумію, як так можна. Да уж. Не знайшла я коврик. Буду без коврика, значить. Ну, трішки почекаю ще, але хотіла вже завтра піти. Не піду ж я з ковриком, <laughs> яким я вдома займаюсь. К сожалению. Всім привіт! Я сьогодні в басейні. Мій ранок починається з басейну, нарешті. Тут так класно, жара, звісно, вже. Зараз намажусь і буду засмагати.
It's alright. It's alright. It's alright.
Я вже тільки що покупалась. Хотіла зняти, як я купаюсь. Я зняла, але там нічого не видно. Треба перезняти. Водичка, конечно, кайф. І з кожним роком я коли сюди приходжу, я засмагаю набагато більше, ніж плаваю. Я пам'ятаю, раніше я з води не вилазила, коли була маленька, а зараз навпаки. Людей вже так назбиралось, ну, небагато, але для четверга, в принципі, побільше. Що по цінам тут 50 лей вхід — це в будні, з п'ятниці по неділю 70 лей. Їжа, напої, все не включено, треба окремо покупати. Раніше, блін, я сподіваюся, мене чути. Раніше було тут 2 роки тому при вході давали ще коктейль за 50, ну, 50 лей входив коктейль та рушник. Зараз тільки вхід 50 лей і шезлонг. Жарить капець. У мене тут два зонтики, але вони не спасають. Я сподіваюся, що я не згорю сьогодні. Я SPF кремом намазалась, але не знаю. Будемо дивитись. Це туалет. Я вже скоро буду додому йти. Трішки загоріла. Я вже йду додому. Наплавалась, нанирялась, засмагла. Довольна. Нарешті. Так, все, я покупалась. Гляньте, мій загар. Видно, <laughs> слава Богу. А то я думала, що його не буде. Тут вариться кукурузка. А пахне як. І тут, до речі, цей басейн знаходиться ось за цим домом. 5 хвилин від мене. А в тій стороні за цим ще два доми, і там Lidl. А ось там Ашан. 5 хвилин від мене. Все, буду відпочивати, дивитися щось на ютубчики. Я, до речі, сьогодні навіть зробила одну сцену в 3D Max. Не знаю, подобається вона мені чи ні, я її так на скору руку зробила там за 30 хвилин. Можливо, покажу, якщо, ну, напевно, не в цьому влозі, бо там ще треба рендеринг зробити. Якщо що, якщо вам цікаво, можу показати в наступному влозі. Все, до побачення.